Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден зустрівся з конгресменами у Білому домі з приводу допомоги Україні.
Эта война надолго.
Перед зустрічю Байден наголосив на необхідності ухвалення Конгресом пакету допомоги нашим союзникам. Він назвав цю потребу нагальною, а ймовірні наслідки бездіяльності Конгресу злочинними. Також президент США сказав, що Конгрес зобов'язаний ухвалити бюджет країни, щоб фінансувати уряд. Лідер демократів в Сенаті Чак Шумер назвав розмову керівників Конгресу з Байденом однією із найнапруженіших. Шумер зауважив, що учасники намагались переконати спікера Джонсона у важливості затвердження допомоги Україні. Він наголосив, що це питання настільки важливе, що може створити розбіжності в НАТО, коли союзники почнуть сумніватись у надійності Сполучених Штатів. Шумер розповів, що він сказав спікеру Джонсону: якщо ви не зробите правильні речі, незалежно від поточної політики, ви ще пошкодуєте про це.
Якщо підтримка від Сполучених Штатів не надійде в Україну протягом місяця чи двох, дуже ймовірно, що росіяни досягнуть більших територіальних здобутків і матимуть більше успіхів на лінії фронту на сході та потенційно навіть на півдні. Про це заявив Джон Кірбі, радник Білого дому з питань комунікацій у сфері національної безпеки. Ситуація на фронті в Україні зараз неймовірно складна, адже сили оборони не мають достатньо боєприпасів для захисту від російської агресії. Тож Конгрес має якомога швидше ухвалити законопроект про додаткове фінансування допомоги Україні та іншим американським союзникам. Про це заявив речник Білого е, державного департаменту Меттью Міллер. Речник Пентагону Пет Райдер нині також підкреслив, що Міноборони США прагне продовжити підтримувати Київ, однак для цього критично потрібне фінансування.
The situation is extremely serious right now. We have seen uh, Ukrainian frontline troops who don't have the ammo they need to repel Russian aggression.
Ситуація зараз дуже серйозна. Ми бачили українські війська на передовій, які не мають боєприпасів, необхідних для протистояння російській агресії.
They're still fighting bravely. They're still fighting courageously. They still have uh, uh, armor and weapons and ammunition they can use, but they're having to ration it now because the United States Congress has failed to act.
Вони досі хоробро б'ються, вони досі мужно борються, вони все ще мають озброєння і боєприпаси, які можуть використовувати, але тепер їм доводиться нормувати їх, тому що Конгрес США не зміг вжити заходів.
And so we expect that for the remainder of the year, Ukrainian forces will continue to fight bravely and they will make advances as they have done most significantly in the Black Sea as of late.
Тому ми очікуємо, що до кінця року українські сили продовжать хоробро воювати і досягнуть успіхів, як вони це зробили переважно у Чорному морі останнім часом.
But it will be much tougher for them uh, if they don't have access to the ammunition that we need, which is why you see the president continue to push for Congress to act.
Але їм буде набагато важче, якщо вони не матимуть доступу до необхідних боєприпасів. Ось чому ви бачите, що президент продовжує наполягати на тому, щоб Конгрес діяв.
We believe, as we have said multiple times, that the House will just hold up or down vote on aid to Ukraine, it will pass.
Ми переконані, як неодноразово казали, що якщо Палата представників просто проведе голосування щодо допомоги Україні, вона буде ухвалена.
And so we again call on Congress to do its duty, to, to hold this vote and get, uh, get the assistance to Ukraine that, that desperately needs.
І тому ми знову закликаємо Конгрес виконати свій обов'язок, провести це голосування та надати допомогу українській армії, яка цього вкрай потребує.
Питанню продовження підтримки України нині була присвячена зустріч у Білому домі. На запрошення президента США Джо Байдена туди прибули четверо демократів і республіканців, лідерів обох палат Конгресу. До початку зустрічі Байден назвав нагальною потребу підтримати Україну, а наслідки бездіяльності Конгресу – жахливими. За зустрічю лідерів США стежила наша кореспондентка у Білому домі Юлія Ярмоленко. Привіт, Юлю. Чи вдалося донести, чи вдалося донести цю думку про нагальність допомоги Україні до спікера Палати представників Майка Джонсона, республіканця?
Вітаю, Марія. Ти знаєш, Марія, безумовно, так. І дуже показовим є те, як після зустрічі цієї лідери Конгресу вийшли до пресу. Демократи, це Чак Шумер і Хакім Джефріс, вийшли до преси разом. А от Майк Джонсон, спікер Палати представників, вийшов до преси один. Його колега, республіканець у Сенаті Міч МакКоннелл, до нього не приєднався. І це дуже показує, якою була динаміка самої зустрічі. Як сказав Чак Шумер, який, власне, нещодавно повернувся саме з України, він сказав, що усі, усі на цій зустрічі, окрім Майка Джонсона, дуже пристрасно і наполегливо намагалися довести Майку Джонсону, спікеру Палати представників, чому допомога Україні потрібна вже зараз, не через місяць, не через два і не через три. І він сказав, що всі, зокрема і Міч МакКоннелл, говорили Майку, Майку Джонсону про те, що якщо Америка зараз не надасть допомогу Україні, Україна програє у цій війні. І Чак Шумер насправді дуже відверто сказав журналістам, що ця зустріч щодо України була однією з найбільш насичених, найбільш напружених і інтенсивних, на які він коли-небудь був у Білому домі. Ось його слова.
The meeting on um, Ukraine was one of the most intense I have ever encountered in my many meetings in the Oval Office.
Зустріч щодо України була однією з найінтенсивніших, які я коли-небудь зустрічав під час багатьох зустрічей в Овальному кабінеті.
Four of us all together led. First person to speak was Leader McConnell.
П'ятеро з нас, першим говорив лідер МакКоннелл, президент, віце-президентка, лідер Джефріс і я.
Five of us, President, Vice President, Leader McConnell, uh, Leader Jeffries, and myself.
Чітко сказали, наскільки це життєво важливо для Сполучених Штатів, що ми не можемо собі дозволити чекати місяць, два або три місяці, тому що ми швидше за все програємо війну.
This was so, so important that we couldn't afford to wait a month or two months or three months because in all likelihood lose the war. And so we said to the speaker, get it done.
І тому ми сказали спікеру: зробіть це, і якщо ви не зробите правильні речі, незалежно від нинішньої політики, ви пошкодуєте про це.
I told him this is one of the moments I said I've been around for a long time, maybe four or five times that history is looking over the shoulder.
Насправді це в його руках. Ми сказали йому, наскільки це важливо, це було пристрасно.
Don't do the right thing. Whatever the immediate politics are, you will regret it.
Я розповідав про свою поїздку в Україну, де зустрів солдатів, які бачили російську артилерію в радіусі дії.
I told him two years from now and every year after that. Russian artillery in range, drones they have, but had no ammunition to fire We talked about four brigades who are ready to go, Ukrainians, no arms, and how serious the lack of arms problem was.
У них були дрони, але не мали боєприпасів для вогню. Ми говорили про чотири бригади. Вони були готові, українці без зброї. І наскільки серйозна відсутність зброї, у цьому була одностайність у тій кімнаті. Зеленський і Україна програють війну, якщо ми не надамо зброї і не надамо її швидко.
It was the consensus in that room. Zelensky and Ukraine will lose the war if we don't get the Arms and don't get them.
Юлю, чи переконали все ж таки ці слова Джонсона?
Марія, якщо судити із того, що сказав нам журналістам Майк Джонсон, то певно, що ні. Він сказав, що у своїх розмовах і на загальній зустрічі, і на невеликій особистій зустрічі з президентом Байденом він ще раз наголосив, що для нього пріоритет номер один – це гарантувати американську безпеку, безпеку американського кордону. Він сказав, що це пріоритет номер один, також для нього пріоритет уникнути шатдауну, про це також була ця зустріч. І вже потім він сказав, Палата представників своєчасно буде розглядати допомогу Україні. Ось його слова.
There was um, discussion about the supplemental uh, spending package, and uh, I was very clear with the president and all those in the room that the House is actively uh, pursuing and uh, investigating all the various options on that, and we will address that in a timely manner.
Була дискусія щодо додаткового пакету фінансування, і я дуже чітко сказав президенту та всім присутнім у залі, що Палата представників активно шукає та досліджує всі різні варіанти щодо цього, і ми зробимо це вчасно.
But again, the first priority of the country is our border and making sure it's secure.
Але знову ж таки, першочерговим завданням країни є наш кордон і забезпечення його безпеки.
I, I believe the president can take executive authority right now today to change that.
Це катастрофа, і вона повинна припинитися.
And I told him that again today in person, as, I, as I've said to him many times, publicly and privately over the last several weeks.
Ми надамо фінансування уряду, і ми будемо продовжувати над цим працювати.
It's time for action.
Марія, після цього Джон Кірбі на брифінгу у Білому домі сказав, він сподівається, що Майк Джонсон дотримається свого слова, винесе на розгляд Палати представників фінансування для України. І він сказав, що коли Майк Джонсон говорить про своєчасність, вчасно – це вже зараз. Україна потребує допомоги вже зараз. І Чак Шумер, лідер демократів, також говорячи до преси, сказав, що якщо допомогти Україні, це не означає, що треба відкласти питання уникнення шатдауну чи відкласти питання кордону. Все це можна робити одночасно.
Юля, то чого очікувати далі? Яка доля цього законопроекту про допомогу Україні?
Марія, Палата представників повертається до роботи вже завтра. І ми знаємо, що питання уникнення шатдауну буде питанням номер один, тому що до першого дедлайну лишається буквально кілька днів. Тому цим будуть займатися законодавці найперше. Але ми знаємо також, що на, у Палаті представників триває велика робота, і деякі законодавці пропонують винести на розгляд фінансування для України в обхід спікера Джонсона. Тому далі, звісно, буде дуже багато звернено очей саме на Палату представників.